О, український Моцарт. Такий театр знайшовся в Чернівцях. Це просто європейська культура, яка написана українським композитором.
Доволі часто його називають російським композитором.
Але ноти по невідомих причинах просто зникли. Тиранія моментально стає диктатурою.
Це композитор, творчість якого називають умовним мостом між українською та європейською музикою XVIII століття. Що, на вашу думку, робить його музику унікальною?
Якщо дозволите, маленька коректировка. Міст між українською і європейською музикою – це просто європейська музика. І зараз я доведу чому. Це європейська високо, як золото високої проби, да, так і це високої якості класна музика, як музика Моцарта. Бо Бортнянський, Моцарт писали в той самий період. Це композитори барокова класицисти. З Моцарта, Гайдн, Моцарт, Бетховен – це віденські класики. Бортнянського в більшості вважають бароковим композитором, а це вже той класик, віденський класик. Його можна віднести до віденських класиків без будь-яких перебільшень. Тому <clears throat> Бортнянський, наш український композитор, маленька передісторія, в 17 років народився в Глухові, столиці Гетьманщини в ті часи, в 1751 році. Далі з певчої школи його відібрали співати, так як дитина була дуже талановита, хлопчик був дуже талановитий, співати в придворній певчій капелі в Санкт-Петербурзі. І він настільки був талановитий, що італійський композитор Бальдасара Галуппі радив йому продовжувати навчатись, не йому, а керівництву академії, керівництву капели, навчатися в Італії, продовжувати своє навчання. І він 17-річним хлопцем він отримує стипендію, як зараз кажуть, і їде навчатися під керуванням Бальдасара Галуппі, європейськи відомого майстра, вчителя. Через 25 років Бортнянський, Дмитро Бортнянський, пише свою першу оперу «Креонт» на Антігону Софокла. Повнокровна опера-серія. Хотів зробити спочатку три акти, потім з'єднав перший, другий, зробив два акти. 2,5 години чистої музики. Прем'єра опери відбулася в 1776 році в Венеції.
столиці опери не тільки в 18 столітті, а й по наш час. Там, до речі, було побудовано театр Сан-Бенедетто незадовго до прем'єри опери, там за декілька років, який вперше в світі, який могли відвідувати всі бажаючі. І в 76 році, в 1776 році відбулася прем'єра опери, яка пройшла з шаленим успіхом. Обізнана італіянська публіка прийняла не тільки цю оперу, а цього молодого хлопця, який вже в 25 років став знаним на всю Європу. І опера пройшла цілий сезон в театрі Сан-Бенедетто, і потім її хотіли ставити в інших країнах, європейських країнах. Але ноти по невідомих причинах просто зникли.
А чи є пояснення цьому зникненню нот?
А пояснення немає.
Угу.
Є певні версії, теорії, які приходять в голову, коли ти спілкуєшся з цією музикою, але зараз не про це.
Теорії?
І ось майже 250 років в всіх джерелах, енциклопедіях було написано: Бортнянський, автор шістьох опер, перша опера «Креонт» назавжди зникла для людства. Але сталося інакше, і ми її знайшли.
Цікаво, чи є в Бортнянського щось, що особливо близько вашому світовідчуттю як диригента?
Це опера «Креонт»,
Саме ця опера, про яку ми сьогодні говоримо.
про яку ми сьогодні говоримо. Тому що він написав три опери в Італії, якраз в ті часи, коли і Моцарт писав. І якщо дозволите, я скажу декілька слів про те, що це за музика, тому що я мав честь бути автором проєкту і є автором проєкту «Повернення світу» першої опери Дмитра Бортнянського «Креонт».
Угу.
І він складається з декількох етапів. Це дослідження і друк нот для всіх учасників опери, а це і солісти, 5 чоловік, 5 діючих осіб. Це і хор, це і оркестр, і це партія клавесіна. Бо в ті часи специфіка була в тому, що Аріозні арії, індивідуальні музичні номери, дуети, ансамблі, хорові сцени, вони перемежовувались речитативами, які виконувались під чембало, клавесин і басо континіо, віолончель або контрабас тягнули. І ось якраз ми зробили ці ноти, і наступним кроком була світова прем'єра в концертному виконанні, яка відбулася 11 листопада 2024 року, в минулому році.
Четвертого року, так. Угу.
Знаєте, ми доторкнулися до цієї музики. Я один з перших
Вам пощастило.
після мого колеги Дмитра Бортнянського, який диригував прем'єру, до речі, в Венеції. Ось, і мені не просто пощастило, а я вважаю, що це Божий дар, коли майже 250 років ноти пролежали, тут вони знаходяться, і тобі Всевишній дає можливість до них доторкнутися і ще і бути диригентом-постановником. В даному випадку світової прем'єри в концертному виконанні.
Добре, давайте тоді продовжимо тему цієї опери, оскільки вже була концертна прем'єра. Якщо коротко, про що ця музика? Якщо описати і доторкнутися до неї, які відчуття, що вона доносить глядачам?
Неймовірне відчуття. Тому що, не дивлячись на те, що це опера XVIII століття, вона настільки яскрава, настільки багатогранна, настільки сучасна, що просто от я перелістую в думках і потім партитуру, і я дивуюсь, наскільки геній Бортнянського 250 років по тому зумів створити такий шедевр. Тепер не голословно. Ну, по-перше, в цій музиці, що було непритаманно більшості композиторів барокової доби і тільки далі класицизм, а вже пізніше романтизм, тут є музичний розвиток героїв. Тобто вони, починаючи з одного стану, психологічно, через музику вони розвиваються. 5 діючих осіб. Креонт, Антигона, Емон, син Креонта і наречений Антигони, Ісмена, сестра Антигони, і Адрасто, який є мешканцем Фів, заможнім мешканцем Фів, ну і В даному випадку, звичайно, наближений до королівської родини. І ось кожен з цих персонажей має неймовірно різні грані характеру, що передано музикою. Основа стоїть на тому, і це теж дуже актуально, тиранія моментально стає диктатурою.
Угу.
Тобто ми пам'ятаємо, що у Софокла сам сюжет Антигони, він закінчується трагічно, що Антигону вішають, Емон, її наречений, заколює себе. У Бортнянського інакше. У Бортнянського зовсім інший кінець закінчення опери.
Це буде...
В нього позитивний кінець. Закінчується все тим, що да, Антигона заточують її в печеру, до неї чудом якось проникає Емон, і вони вже вмирають. Все. Останній їх дует, що ми будемо на тому світі разом. І до богів звертаються. Але раптово приходять сестра, приходить Адраста і кажуть про те, що «Віва королева!» Народ не погодився з наказом Креонту, його заточили в кайдани. І ви тепер, ти королева, Емон король. Знаєте, напрошується асоціація, що змінити владу, народ, який змінює владу в XVIII столітті, композитор, який народився на Гетьманщині, де обирався правитель, да? Він обирався саме народом, саме збирався наш Майдан, да, і ми обирали ще з Запорозької Січі, обирали свого гетьмана.
Угу.
І я гадаю, тут прямі асоціації те, що от саме це вплинуло, і Бортнянський зробив такий фінал опери.
Чудово. З вашої промови я розумію, що глядач, якщо прийде на цю виставу, зможе знайти для себе якусь точку дотику, те, що його болить.
Ну, по-перше, це дуже сучасно. По-друге, він отримає, так як і ми, так як і глядачі світової прем'єри в концертному виконанні, отримає неймовірну насолоду від самої музики. Окрім того, що це дуже вишуканий стиль бароко-класицизму, окрім того, що йде розвиток всіх персонажів, музичний розвиток, внутрішній розвиток, тут ще є вітання романтизму. Один з номерів, коли вже Антигона знаходиться в печері, там є такий речитатив оркестровий з оркестром, який просто притаманний доби романтизму. Верді, іншим композиторам, але передусім Верді, який знаний оперний композитор. Тому глядач знайде, відкриє для себе просто перлини цієї музики. Більш того, в іншій сцені, там, де спалюють Полініка, і там, де Антігона спалює Полініка, і там, де вона перед цією урною, перед цим мертвим тілом, вона просто страждає, і там є чудова арія, коли просто капають сльозки. Є неймовірно красиве і такі потужні, такі деспотичні арії Креонта. Є колосальна любовна лірика між Емоном і Антігоною, коли дует прощання, причому композитор зробив таким чином, що він закінчив, коли вирішено було, що її заточать, оцей наказ Креонта, а наприкінці першої дії, а потім ще наприкінці другої дії. Цей дует точно так повторює, і ще наступний вже завершальний дует, що все, вони йдуть вже в інший світ. Неймовірна оця любовна лірика. Ну і неймовірно складна музика, бо наші глядачі, ті, хто цікавиться музикою, можуть підтвердити мої слова про те, що оцей стиль на межі між бароко і класицизмом, він найскладніший.
Угу.
Скажу чому.
Давайте.
Оперу Бортнянського не знали, але дай Боже, якщо вдасться її повернути світу, як ми плануємо, то сподіваюся, що її також будуть включати в програми міжнародних конкурсів. Що я маю на увазі? Будь-який музичний міжнародний конкурс, поважний, в програмі першого туру ставить твір Моцарта. Чи то вокаліст, різні голоси, чи то будь-який інструменталіст.
Угу.
Скрипка, альт, віолончель, контрабас, гобой, фларнет, флейта, духові, мідні духові. Ставлять обов'язково твір Моцарта, чи то диригент, чи хоровий, чи оперно-симфонічний.
Угу.
Чому? Тому що
Це класика?
не просто класика, це музика, яку неймовірно складно грати.
І ви маєте на увазі, що Бортнянського треба так само додати в ці конкурси?
Це те ж саме.
Угу.
Моцарт, Бортнянський – це Не просто один стиль, це композитори, яких дуже складно грати.
Один стиль.
Це те ж саме, я ж кажу, той самий час і той самий стиль, тому що арії Моцарта, арії Бортнянського, вони неймовірно складні для вокалістів. Я телефонував, коли ми готували от той виступ в дипломатичній академії 11 листопада минулого року, я спілкувався з моїм колегом з Праги. Ну, як справи, що ти робиш? Я кажу, от готуємо прем'єру першої опери Дмитра Бортнянського «Креонт» в концертному виконанні, Креонт, першу оперу в концертному виконанні опери «Креонт» Дмитра Бортнянського. Він каже, о, український Моцарт. Він мені це каже. І це так і є. Це саме український Моцарт.
Угу.
Тому ви сказали, що це місток між українською і європейською культурою, це просто європейська культура, яка написана українським композитором.
Доволі часто його називають російським композитором. Є така проблема в світі музики, а не лише в світі соцмереж та інтернету.
Ну, справа в тому, що багатьох видатних діячів української культури росіяни собі присвоюють, і це не є таємницею. І ми можемо зараз перелічити
Не лише музикантів, а й інших митців.
і Айвазовського, і Куїнджі, і Рєпіна. От, і це, якщо так брати, і Малевича, і Гоголя, якщо письменники Ільф і Петров, і серед музикантів це і Бортнянський, це і Березовський, це і Семен Гулак-Артемовський. Ну, вони пишуть про це, що це російські композитори. Але це таланти України. Те, що Україна, на жаль, була часткою Російської імперії, ну, це історія, яку вже не виправиш.
Російської імперії.
Але ця земля, наша земля, народила ці таланти.
Що вам подобається грати більше, Моцарта чи Бортнянського?
Я не ставлю або-або, вони однакові. Я знаю, ставлю знак рівності між ними, тому що один стиль, одна складність, один, ну, складність це потім вже, один розвиток, знаєте, мислення, музичне мислення і одного, і другого, вони дуже співпадають, тому що вони саме мислили музикою, музичними образами.
Угу.
Я вам хочу сказати, що просто Моцарт, да, Він всесвітньо визнаний геній. Але я вам хочу сказати, що при житті він був набагато менш популярним, ніж Бортнянський. Лакримоза Моцарта знають всі у світі, але в опері Бортнянського є один номер хоровий, от після того, як вже спалили Полініка і в урні прах його тримає Антігона, хоровий номер. Це Лакримоза Бортнянського. І знаєте, я ще один момент, я дуже хвилювався перед світовою прем'єрою в концертному виконанні, а як сприйме публіка? Бо це була дипломатична академія, це були запрошені представники, надзвичайно повноважні посли, представники міжнародних інституцій, організацій, медіа, представники, тобто публіка, яка не зовсім обізнана, скажімо так, в опері. Я хвилювався. І спочатку дійсно так дуже обережно всі слухали, а потім вже через декілька номерів більше і більше почали, знаєте, музика почала брати свої обійми і запалювати. Вже всередині почались яскраві оплески, кінець першого акту це були вже браво і біс, а другий акт просто стоячи приймали. Тобто я кажу, до чого? А що я напрасно хвилювався, тому що мені треба було згадати про приклад першої прем'єри 26 листопада 1776 року, коли нікому невідомий 25-річний юнак представляє вимогливій, обізнаній італійській публіки в Венеції, представляє свою першу оперу. І вона сприймає це просто з великим натхненням і з великим успіхом.
Чому ця опера має відбутися в сценах Чернівецького музично-драматичного театру? І чому саме Чернівці загалом? Чи не було інших якихось варіантів?
Після світової прем'єри в концертному виконанні, звичайно, дуже хотілося, щоб завершити проєкт, гідно завершити проєкт і повернути світу першу оперу Дмитра Бортнянського «Креонт», зробити її театральну постановку, саме так, як це було 250 років по тому. В костюмах, з декораціями. І почався пошук театру, в якому можна це зробити. У нас чудові театри. Наша Національна опера України в Києві, Одеський театр, Львівський театр, старовинні здання, сучасні Харківський театр, Дніпровський театр. Але вони доволі масштабні, великі. Для опери XVIII століття Моцарта, Бортнянського, Вони трошки завеликі. Ну, по-перше, зробили дослідження щодо театру, в якому була перша постановка, Сан-Бенедетто в Венеції.
Угу.
На превеликий жаль, його не зберегли. Бо після того, як відбудували театр Ля Феніче, який всесвітньо відомий до сих пір зберігся, Сан-Бенедетто щось перебудували і його не залишилося. Але ми знайшли креслення цього театру, так.
Театру. Угу.
І приблизно почали шукати, що у нас є в Україні. І, о щастя, такий театр знайшовся в Чернівцях. Креслення практично співпали.
Практично ідентично?
Практично ідентично.
Це цікаво.
Не дивлячись на те, що Чернівецькому театру 120 років, в цьому році 120 років відзначає такий славетний ювілей.
Угу. Році, так.
Можна провести паралелі, бо цей театр будували Герман Гельмер і Фелікс Фейнер. Тому от так виникла ідея, і я чесно скажу, що я вперше, коли попав в ваш театр, я затаїв подих, яка краса. Ну і далі, коли почались репетиції, він просто повністю виправдав себе з чудовою акустикою, дуже комфортною сценою. І саме от для опери в такому складі, коли є 5 виконавців, невеличкий для тієї опери хор, на відміну, скажімо, від романтичних хорів, там Бізе, Верді, інші композитори. Той же наш Лисенко, Гулак Артемовський. От, тут такий склад хору обмежений, тобто все, і оркестр відповідно, все воно дуже гарно складається в єдину красиву гармонійну картину.